Ситуація синоптична найближчим часом така, що писати прогноз легко, але сама ситуація досить складна. Адже негода за негодою, циклони південні за циклонами. Ми обов'язково ще про них обов'язково заговорилися, обов'язково поговоримо про південні циклони. Що це таке і яким чином вони впливають на погоду всієї території України. Ну і, звичайно, будемо говорити про сьогоднішню погоду, зазирнемо трохи наперед, але зараз ми з вами поговоримо про тварин і птахів, як вони зимують. Бо насправді, я ж сподіваюся, ви не забуваєте годувати пташок, підгодовувати безпритульних котиків, песиків. Ну і ось у зимових лісах в межах України, у наших кліматичних, так би мовити, поясах живуть тварини, які впадають у сплячку. Це, наприклад, ведмідь, їжак, борсук. А є, які ведуть активний образ життя і пристосовуються до холоду, ну, як і ми з вами, наприклад, заяць використовує білий колір своєї шубки як маскування, білка, яких ми багато бачимо у парках, лисиця, вовк, кабан, олесь, лось. Вони змінюють раціон на зимовий, шукають їжу під снігом і збираються в такі табунці, щоб, звичайно, легше було витримати цю холодну і сувору зиму. Ну, тварини, що сплять. Це ведмідь, як я вже сказала, він спить у барлозі і живиться накопиченим жиром. Часом хочеться і самому скористатися цим накопиченим жиром і перезимувати. Їжак. Він впадає в сплячку, заривається в опале листя. Ну, це дуже цікаво. Ну і борсук також спить взимку. Які активні тварини? Я вже говорила, що заяць міняє шубу на білу, щоб маскуватися. Дрімає він, правда, в снігових ямках, вночі шукає їжу, але часом снігу не буває, тому шкода бідного зайця. Білка, вона дуже активна, вона робить такі запаси горіхів, перестрибує з дерева на дерево, щоб не залишати слідів, до речі. Тому вони такі активні, не думайте, що вони нас так розважають. Лисиця, вона має дуже густе хутро на зиму і може спати просто на снігу. І лисиця любить індивідуальність, вона живе зазвичай сама. Вовки, куниці, вони активно полюють. І живуть вони от групами, як вовки, а лисиці, як я вже сказала, поодиноко. Кабани ходять стадами, розгрібають сніг у пошуках жолудів, горіхів, кори. Ну і косулі, олені, лосі, справжня окраса наших лісів, вони також збираються в табуни і шукають корм, гілки, кору. Птахи, ті птахи, що не відлітають, це дятли, сови, синиці, глухарі. А відлітають деякі види, можуть мігрувати, наприклад, лелеки, шпаки. Ну і зимова сплячка, вона, до речі, називається таким смішним словом гібернація, я не чула. Гібернація, зимова сплячка, повторюсь, ну, це ведмеді, борсуки, їжаки, бабаки, деякі жаби та рептилії. Вони дуже сповільнюють метаболізм, знижують температуру тіла і сплять, живучи за рахунок накопиченого жиру. Про зміну забарвлення я вже говорила з вами.
Тому ну, ось уважно все ж таки придивляйтеся до тварин, тому що вони, погодьтеся, більш беззахисні, ніж ми, люди. У них немає опалення, і їжу їм, звичайно, значно важче знайти, ніж людям у магазинах і супермаркетах. Давайте дбати також і про наших вірних друзів. Ми переходимо тепер до поведінки магнітного поля Землі. Вже зараз до вашої уваги прогностична діаграма, і з неї видно, що ситуація вже кілька днів спокійна, і тому ми тут не затримуємося, бо, як я вже сказала, є про що нам поговорити, про погоду, тобто, і переходимо ми, власне, до прогнозу погоди на сьогодні. Сьогодні ще ситуація така проміжна, так би мовити, тому що вчора було багато дуже опадів. Завтра, зазираючи наперед, скажу, буде південний циклон, про нього ми ще окремо обов'язково поговоримо. А сьогодні також контрастна температура повітря в Україні нестабільна. Ну, розпочинаємо ми традиційно із західних областей України. Сьогодні на заході місцями випадатиме сніг. Тут ну, найхолодніша фактично погода в усій Україні, максимально мінуси, хоча й -1, ну, наприклад, але -1, -3, -1, -4, і на дорогах ожеледиця. Будьте дуже-дуже уважними, бо вона ось із розкруткою зими все міцніє і міцніє. На півночі України сьогодні також температура повітря неоднорідна. Ну, ось ви бачите, від мінусів невеликих до плюсів на Сумщині. Так, Сумщина належить серед північних областей до найтеплішої. Буде хмарна погода і часом також можуть бути невеликі опади. Але тут уже за фазою треба уважно стежити, бо трохи гойднеться в мінус, буде мокрий сніг, ну і зрозуміло, якщо більше плюсів, то буде дощ. На сході України, на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині температура повітря висока. Ну, рання весна, я б сказала, як ви бачите, плюс 2, плюс 5 градусів, і тому, звісно, що опади, які тут очікуються, будуть переважно у вигляді дощу. Складна погода, тому що приєднається ще й поривчастий вітер, сиро, і дороги, звичайно, будуть розмокати і будуть складними. У центральній частині України від Вінниччини до Дніпропетровщини сьогодні також часом опади. Температура повітря переважно у центрі сьогодні висока, з плюсами, ось як ви бачите, плюс 2, плюс 5 градусів. І лише на Вінниччині, яка найближча до західних областей, буде трохи холодніше і такий невеликий мороз. А невеликий мороз – це одразу означає велику, так би мовити, ожеледицю. Будьте обережними. Ну і, до речі, при такій синоптичній ситуації може бути і ожеледь. А ожеледь, ще раз нагадую різницю, ожеледиця – це те, що на горизонтальній поверхні, а ожеледь може намерзати практично повсюди. Ну, ідемо далі, південна частина України. На півдні буде найтепліше, навіть дуже тепло, я вже не знаю, які епітети тут використовувати, окрім весняна погода.
плюс 8, плюс 10 градусів, в Криму до плюс 14. Ну і зрозуміло, що за такої синоптичної ситуації, звичайно, опади – це дощ і також поривчастий вітер. У Києві, у нашій столиці, сьогодні часом опади. Температура повітря коливатиметься близько 1 градусу морозу, але погода все одно така, ну, некомфортна, сира, хмарна, тому, звичайно, одягайтеся згідно і прогнозу, і згідно, власне, самої погоди. Що у сусідів у наших дорогих? У Варшаві сьогодні температура повітря буде значно нижчою, <clears throat> там холодно, мороз такий, от уявіть собі, навіть впродовж дня десь так мінус 5, мінус 7 градусів, але хмарно, без істотних опадів. Тепер ми поговоримо все ж, зазирнемо трохи у найближче синоптичне майбутнє, тому що це дуже важлива інформація. Я хочу вас усіх попередити, що завтра, 8 січня, в Україну переміститься черговий південний циклон. Це така умовна назва, ці циклони зароджуються над Балканами, над Середземномор'ям. Ну, словом, вони переходять до нас з південного заходу. І завтра він просто увірветься на територію України і принесе з собою значне ускладнення погоди. Це на заході сніг, на півночі мокрий сніг, у центральних областях на сході, на півдні це переважно дощ. Там, де мокрий сніг, ожеледь, ожеледиця, поривчастий вітер до штормових поривів до 15-20 метрів за секунду. Ну, словом, завтра, 8 січня, звичайно, метеопати можуть почувати себе не дуже добре. Тому, будь ласка, подбайте про профілактику свого здоров'я, підготуйтеся, адже ну, прогноз погоди якраз для того, щоб ми убезпечували себе від можливих його негативних наслідків. Звичайно, уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди і завжди будемо говорити і про прогноз на найближчу добу, і трохи зазирати наперед. Усім безпеки, здоров'я і завжди потрібної вам погоди.